Дата міла, ми ще позавчора вибрали і повносили, так що ми з картоплею вправилися. Ой, Галька з Миколою ще гребуться, вони ж всегда, як начнуть слинить. То що якби ж вони брали, то повиходять і починають заводитися та бігать одне за одним по вгороду. Ми то ж як комедію дивимося. Грицько! А ну покинь отого того кота, ради бога. Ну, хіба ти не бачиш, які в нього виразки? Ще не хватало зарази якоїсь од нього набратися. О, а до ковтунів діти приїхали. Ну, з них така поміч, та міла, що Петро з Любою самі бистріше вибрали. Там же й невістка така, що дуже не нагониш, та ще й з малими дітьми. Їм як не їсти, то страть, то стять, бігають поминутно то сюди, то туди. А що та нелька? Нелька, як всегда, сама довбеться. Василь на роботі. А Марина ж у них така, що ні за холодну воду. Щоб ця Мариночка вийшла на вгород, так це треба, щоб щось у лісі здохло, понімаєш? Так що Нелька хоч би до Нового Году вибрала.